Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо, спечемо, верніше, батони вдома. Отже, в мисочку я взяла десь так тридцять грам дріжджів, чайну ложку солі і дві столові ложки цукру. Зараз до цього я вливаю чотириста грам теплого молока. Так. Тепер ми це перемішуємо гарнезно і даємо, щоб дріжджі е, гарно набухли, часу десь п'ятнадцять хвилин. А паралельно, друзі, ми йдемо собі просіювати десь так вісімсот грам борошна. І так, друзі, е, наші дріжджі вже трошечки постояли з молочком, і я е, всипала муку і зараз буду замішувати тісто. Муки, ви розумієте, муку я не зважила, не важу, я вам кажу, що десь піде вісімсот грам. Тобто, скільки забере наша рідина. Отож, мішимо. І так, друзі, ось таке гарнесеньке, м'якеньке тістечко в мене вийшло. В кінці я дала дві столові ложки олії, щоб воно було таке гарне. Воно і так буде дуже гарне, тому що воно на молоці, домашньому молоці. А тепер ми це накриваємо рушничком і залишаємо підкисати на годину. Далі все я вам покажу. Так, мої любі, наше тісто на батони виросло. Подивіться, яке воно зробилося велике в об'ємі, яке воно шикарне. Зараз я його поділю на дві частини і буду формувати наші батони. Я все-все вам покажу. Тісто, друзі, дуже і дуже приємне на дотик. Я розділила його на дві частини, тому що я місила на два батони. Ви можете місити на чотири, на шість, кому скільки потрібно. Мені просто більше на мою сім'ю не потрібно. Отже, ми будемо розтачувати наше тісто в пласт і скручувати, формувати наші батони. Я вам покажу. Ось такий пласт ми розтачуємо. Я трошечки скропила олійкою. Зараз розмащу і, звичайно, звичайно, скручуємо і защіплюємо крайчики. Ось такі два красунчики, друзі, в нас вийшли. Тепер ми їх накриваємо рушничком і залишаємо ще на одну годину.
І так, друзі, наші батони дуже-дуже гарно виросли. Я їх надрізала ножем, посипала їх кунжутом і зараз буду ставити в духовку на температуру сто сімдесят — сто вісімдесят градусів на пів години. Все, результат вам обов'язково покажу. Дивіться, друзі, які вийшли шикарнющі у нас батони. Красота! Потім я ще покажу вам їх в розрізі обов'язково. Прийшов час показати вам батон в розрізі. Подивіться, який він гарнезний, подивіться, який він м'який. Дуже, дуже. Подивіться, друзі, яка це красота. Подивіться. Бачите? Дивіться. І вертається назад. Друзі, це смакота і красота одночасно. Печіть вдома, я вас прошу. Готуйте, смакуйте. Всім гарного дня і до зустрічі, мої любі!